Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 червня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні, як повідомляють іноземні видання, зокрема ABC News, The Washington Post, нарешті розпочався довгоочікуваний контрнаступ. Ну, ви скажете, чергова маячня, але вони посилаються на двох чиновників, дуже близьких до Володимира Зеленського, а пізніше до кінця дня навіть CNN повідомило про те, що ми маємо успіхи на Бахмутському напрямку. Звісно, маємо не дуже втішні новини про те, що є втрати броньованої техніки. І також до кінця дня Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що йде дуже активна військова операція на сході на певних напрямках. Більш деталей вони не повідомляють, але нам стає очевидним, що щось відбувається, тим паче ми ж знаємо, що москалі дуже нервово відреагували на початок контрнаступу, який ніхто не оголошував, підірвавши Каховську ГЕС. Так, вони підірвали її, вона не сама зруйнувалася, це доконаний факт. Але я мав би вам розповідати направду сьогодні не про це, тому що коли я сьогодні, до прикладу, зіткнувся з темою, ну, вкотре я кожного дня перевіряю Google тренди, то я був, відверто кажучи, просто м'яко кажучи, був здивований. І навіть не просто здивований, а шокований. Для того, щоб ви розуміли, то перше місце по запитах в українському інтернеті посідає тема iPhone 15. Що відомо про новинку? Українці на тлі катастрофи, яка сталася на Каховській ГЕС, цікавляться більше цим саме новим гаджетом, аніж тим, як відбувається евакуація у Херсонській області. Далі цікавляться поєдинком Фіорентіна Вест Хем Юнайтед. Ну, також футбол діло святе, і те, що призначили Реброва, цей запит на четвертому місці. А те, що Миколаїв залишився без води і в Хургаді з'їли акулу, то це відповідно третє і п'яте місце. Точніше, в Хургаді не з'їли акулу, а акула з'їла росіянина. Ну і окей, погано, що лише одного. Тобто, ну дійсно, викривлення повне. Але як би там не було, я не буду вам розповідати про iPhone 15, а буду говорити саме про те, що відбувається із контрнаступом і всіма подіями, які довкола нього саме зараз розгортаються у світі. А дуже серйозну корективу, як на мене, оцей контрнаступ дійсно внесла історія із підривом Каховської ГЕС. Сьогодні і вчора, і попередні 2 дні ми фактично програли інформаційну кампанію у світі про те, чому вибухнула Каховська гідроелектростанція, тому що західні наші партнери почали говорити про те, що треба провести розслідування. Ердоган, як я вам розповідав учора, взагалі виступив з ініціативою створення спеціальної комісії, до якої війдуть також росіяни, і вони будуть встановлювати, чому ж воно таке вибухнуло. Ну, дійсно, є і непогані новини, тому що в пресу вже почало просочуватися інформація про те, що, до прикладу, New York Times вчора ввечері опублікувало повідомлення, що американські чиновники чітко розуміють, що Дамба зруйнована в результаті внутрішнього вибуху. Купа є коментарів від експертів і так далі, але всім потрібні якісь докази. Докази є в ГУР, вони передають. До речі, Україна звернулася вже до Європейського суду з прав людини, позов відповідний прийняли від нас про те, що це був вибух, що наші люди постраждали. Але і Росія зустрічний позов подала, і вона, точніше не зустрічний, аналогічний в інший суд. Вони також доводили в ООН, що це ми зірвали Каховську ГЕС. Ну, я вам скажу відверто, навіть серед моїх читачів у Telegram, то вже піднімається дискусія, ну і в TikTok так само, і навіть тут, що, мовляв, а чи дійсно ми не підривали Каховську ГЕС? Ну, від заперечення ми йдемо до сприйняття. На жаль, ця логіка працює у російському медіа, і вона навіть пробиває деяку стіну і в українських, тому я дуже прошу вас бути обережними в контексті того, коли починають нав'язувати нам думку про те, що це ми, мовляв, самі винуваті, ми себе обстрілюємо і так далі. Ну і до кінця дня також стало відомо, що росіяни готують ще один терористичний акт, але вже на території Росії. Вони, зокрема, хочуть підірвати газотранспортну систему, яка забезпечує подачу газу із Росії до Європи. Чому стало так став очевидним цей намір? Тому що в одній із компресорних станцій значно впав тиск. Звісно, він може падати і на тлі там, можливо, якихось технічних робіт, але російська сторона ніяк не повідомляла українську, я маю на увазі Нафтогаз, про те, що це може відбуватися. Да, друзі, ви чуєте дійсно так, зараз ми прокачуємо російський газ через свою територію до Європи. І от саме на тлі того, що, мовляв, ми нібито підірвали тепер ще й газотранспортну систему, європейська спільнота буде до нас відноситися по-другому. В цьому логіка є. Росіяни, влаштувавши цей терористичний акт, вони взагалі розвіяли міф про те, що Путін нібито блефує. Тепер, коли дійсно Путін може вдаватися до таких терористичних актів, на черзі стоїть питання безпеки Запорізької атомної електростанції, яка також замінована. І це може викликати певний сумнів і страх в очах багатьох європейських і західних наших партнерів, чи потрібно Україні допомагати і надалі. І дискусія, яка ведеться, хто це зробив, вона також викривлює дуже світосприйняття. Сьогодні Кулеба, до речі, дуже слушно зауважив з приводу цієї всієї ганебної історії, хто підірвав Каховську ГЕС, він дуже чітко проартикулював, тут я його повністю підтримую. Ми довжилися до того, що коли Росія бреше, ми говоримо правду, то ми повинні доводити, що Росія бреше. Ми повинні довести всьому світу, що Росія на нас напала, що вона нас вбиває. Ну, відверто кажучи, ідіотизм найвищого гатунку. Але, звісно, історія з Каховською ГЕС і попередні не дуже вдалі Дії військових російських на території України, неспроможність їх захопити, як вони хотіли дуже сильно, Донецьку, Запорізьку, Херсонську області по адмінкордонам, у російській еліті викликали жваву дискусію з приводу того, а що буде далі. Всі розуміють, що Путін цю війну, так як він собі надумав, він виграти не може. Поряд із тим, Путін дуже активно нагинає у відповідну позу і ставить їх в цю позу олігархів російських. Мені колись сказали, не називай російських олігархів олігархами, це бояри. Ну окей, кажу, нехай будуть бояри, неважливо, але це суті не змінює. Це ті багатії, які присосалися до державного бюджету Російської Федерації, які за рахунок Путіна збагачуються, і він їх дійсно використовує і змушує їх допомагати йому фінансово вести цю війну. Звісно, протистояти вони йому не можуть, тому що вони з ним дуже сильно пов'язані. Подільники, іншими словами. І поряд із тим вони вже стурбовані, що ця вся дурнувата ідея Путіна, яку вони підтримали, сьогодні не буде мати успіху, і врешті-решт це треба завершувати. І вони вже навіть схиляються до того, щоб все-таки згортати цю спецоперацію, як вони називають, і ближче до кінця року вийти на переговори з Україною про те, щоб заморозити цей військовий конфлікт. Якщо це вдасться, а зараз така робота дуже активно ними ведеться по всьому світу, ви бачите, як просуваються проросійські наративи та навіть історія цієї Каховської ГЕС, то, мовляв, Путін потім зможе оголосити про якусь пірову перемогу, що, мовляв, вони щось досягли, вони контролюють території незалежно від того, в якому стані ці території перебувають. Але мені видається, що ця історія з підривом Каховської ГЕС, вона серйозно порушила плани російської еліти, бо тепер виходить так, що ці території, які поки що контролюють росіяни, маю на увазі лівобережжя Херсонщини, яке, в принципі, після такого масованого потопу навряд чи буде придатним до життя найближчі роки. Більше того, є вже заключення експертів, думки, принаймні, дуже чіткі про те, що відновити екосистему на Херсонщині буде вкрай непросто, а часом і неможливо. І вона зможе відновитися лише через певний час, коли буде побудована нова дамба, відновлена ця Каховська ГЕС. Тобто процес дуже складний. І тут наражається на когнітивні дисонанси і повідомлення, які з'являються в засобах масової інформації. Еліта російська хоче, але верхи не можуть. Верхи не можуть, а еліта вже хоче дещо по-іншому. Назріває, як на мене, революційна ситуація. Тому ті події, які відбуваються зараз в Білоруській Народній Республіці, зверніть увагу, ми зовсім забули про те, що Легіон Свобода Росії і Руський добровольчий корпус до цього часу отримують низку населених пунктів в Білоруській області. Так от ці події можуть спровокувати саме революційні процеси на цій самій Росії, тобто зміну влади. Звісно, ми очікуємо вже це дуже давно, але історія з Каховською ГЕС, загроза можливої катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, що абсолютно очевидно для всього світу, просто підштовхують ці процеси, аби вони відбувалися швидше. І я вам скажу відверто, я цього абсолютно не виключаю. Окрім того, ми стоїмо на порозі дуже важливої події, яка відбудеться в липні цього року. Я про неї згадую чи не кожного ефіру. Але інформаційний простір такий, що він просто змушує, підштовхує мене до цього. Зокрема, сьогодні колишній генсек Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен, у двох словах, хто це такий? Це саме той радник президента України Зеленського, ну, скажу так, соратник Єрмака. Вони вдвох готували Київський безпековий компакт, договір про гарантії для України, який був ще розроблений, точніше його концепція, бо самого договору немає, була розроблена ця концепція в кінці літа минулого року. Сьогодні взяли її за основу і готують відповідний безпековий договір для України, про який я вже вам розповідав, ви багато про це чули, аби він був ухвалений, підписаний на Вільнюському саміті в липні цього року. Але сьогодні Расмуссен сказав, що, можливо, такий договір не буде підписаний, а окремі країни НАТО навіть будуть готові ввести свої війська на територію України, якщо Україна про це їх попросить. На що Кулеба сьогодні відповів, що ми нічого просити ні в кого не будемо, нам війська НАТО на територію України не потрібні, дайте більше зброї. І дійсно зараз навіть ведеться мова про те, що будуть передавати літаки F-16 не лише цієї модифікації Україні, а ще й новіші. Ну так, на ті самі катастрофи, яка сталася на Каховській гідроелектростанції. І, до прикладу, сьогодні вже більше ніж достатньо повідомлень про те, що в Німеччині проходять навчання Північно-Атлантичного альянсу Air Defender 23. З 12 по 23 червня там буде задіяно 10 тисяч особового складу військ НАТО та 250 літаків, які будуть літати вздовж кордонів Росії. Росію вони бомбити, на жаль, не будуть, хоча треба було б це зробити. Але попереджують про те, що вони готові будуть діяти дуже швидко і оперативно у випадку цієї загрози. А от Расмуссен натякає, що війська НАТО, про які ми зараз з вами говоримо, можуть долучитися окремо кожній країні, ну, зокрема там Польща, Балтія чи ще хтось. Але я думаю, що не лише цими країнами може бути визначений формат участі НАТО у війні проти Росії на території України. Ще наприкінці минулого року у Румунії розгорнулася друга бригада 101-ї дивізії військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в кількості понад 4 тисячі чоловік. Вони нікого ні про що не попереджували, вони просто туди прилетіли. Відповідний сюжет відео був знятий навіть для телебачення, для центральних телеканалів Сполучених Штатів Америки. Ми це також ретранслювали, і вони сказали, що у випадку загрози, то вони будуть готові долучитися до війни проти Росії на території України. Якої ж саме загрози? Ну, про таку загрозу сьогодні повідомили в Альянсі. Вони сказали, що у випадку, якщо щось, не дай Боже, станеться на ЗАЕС, то у них є відповідний план. Який конкретно, я не знаю, але нафіга той план, якщо це станеться? Зробити треба так, щоб цього не сталося, щоб був превентивний захід, який би не дав можливості Росії саме вчинити якусь диверсію, терористичний акт черговий на Запорізькій атомній електростанції, як то вони підірвали, ще раз наголошую, друзі, підірвали Каховську ГЕС. Не допускайте взагалі риторики про те, що це могли там ми зробити. Це все повна маячня. Росія на нас напала. Навіть під сумнів не ставте те, що це росіяни підірвали цю Каховську гідроелектростанцію. Незалежно від того, бачили ви щось чи не бачили, чули чи не чули. Логіка сама підказує те, що ми це зробити просто не могли. І будь-які інші версії просто відкидайте на задній план. Так само, як і з нашою перспективою членства в Альянсі. Ми однозначно будемо членами Альянсу. Єдине, що зараз деякі країни, абсолютно очевидно, і Расмуссен про це говорить не випадково, коли говорить про можливість долучення окремих країн до військових дій, ще не визначилися стосовно ухвалення цього безпекового договору, хоча вони самі не будуть до нього долучені. Ну, зокрема, гарантами безпеки пропонується, що виступили, це дані на сьогоднішній день, Сполучені Штати Америки, Великобританія, яка часто нікого не запитує, які ракети треба передавати Україні. Якщо Storm Shadow, нема питань, вони передають. Танки, значить танки, літаки так літаки. Вони навіть схвалюють рішення незалежно від Сполучених Штатів Америки. Так от, США, Великобританія, можливо, Німеччина, ще Франція доєднаються до цих гарантій. Я думаю, що це було більш ніж достатньо, окрім того, якби ми на саміті почули чіткий сигнал про те, що після завершення війни ми відразу стаємо членами Альянсу. І попри те, що такі бажання я виказував вже неодноразово, сьогодні Байба Браже, ви скажете, хто це? Запам'ятовуйте, Байба Браже – це латвійська дипломатка, яка є помічницею генсека Єнса Столтенберга, який зараз очолює НАТО. Вона допомагає йому з питань публічної дипломатії. І вона, зокрема, відповідальна серед іншого за протидію спробам Росії зруйнувати імідж Альянсу. І, зокрема, вона сказала конкретно, дослівно вам цитую, щодо нашого членства в Альянсі. Україна точно буде членом Альянсу. Це вже вирішене питання. Єдине, що воно ще поки що не набуло формального публічного оголошення. Далі вона продовжує. Натомість рішення на саміті, мається на увазі Альянсу НАТО у Вільнюсі, буде про те, як перемогти та як посилити практичні та політичні відносини з Альянсом саме зараз. Бо саме зараз дуже важливо розуміти, як усі члени Альянсу, в тому числі і Угорщина, і Туреччина, яка нам пропонує робити розслідування щодо, як вони кажуть, інциденту на Каховській ГЕС, будуть нам допомагати більш дієво. Тому, друзі, дійсно не про iPhone 15 сьогодні, хоча запиту в українському інтернет-просторі на нього найбільше, а саме про наші перспективи членства, про контрнаступ, про катастрофічні наслідки ГЕС. Ви це все знаєте із телеграм-каналів, але огляд дня саме такий. Тому тримаємося, у нас іншого варіанту нема і виходу також. Все буде Україна. Не забудьте підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Ну і, будь ласка, напишіть, що ви врешті-решт думаєте стосовно цих трендових запитів в Google, який вираховує те, що в більшості українців, ну вже, чесно кажучи, начхати на війну і на катастрофу, яка відбулася у нас на сході, на півдні, перепрошую. Можливо, просто стомилися. Цікаво почитати вашу думку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна.